Отже, я сиджу під дощем. Він почався близько двох хвилин тому. і хотів поділитися ідеєю, яка на мою думку матиме величезне значення, якщо я зможу правильно реалізувати її в різних сферах свого життя. А саме а саме, це сила закладати запас у всьому, що ти робиш. Такордисінки основою цього мислення ідея про те, що життя майже ніколи не йде за планом, і ти можеш або боротися з цим, або прийняти. І те, чи ти приймаєш це, сильно впливає на твоє рішення. Я думаю, головна відмінність у тому, що я зараз живу у другій половині своїх 20-х, порівняно з першою половиною. Це саме ставлення. Я складу план, і в ньому не буде жодної можливості того, що щось піде не так. Усе має пройти ідеально, не буде жодного простору для помилки, що створює шалений стрес, коли щось де не так. Я просто хотів бути якомога ефективнішим і просто діяти. Але насправді це щось глибше, ніж просто нестача досвіду або усвідомлення. Я був занадто прив'язаний до ідеалізму, бачення того, яким має бути моє життя. Я хотів, щоб усе складалося за моїми правилами. Це не було свідомим рішенням. Це була наявність і незрілість у реальному часі. Можливо, це просто етап, через який усі проходять жити занадто багато у власних уявленнях про те, яке має бути життя, а не в реальності. Навіть учорашнє бронювання столика на вечері було на чотирьох, а прийшло шість людей. Тобто треба вміти правильно адаптуватися. Я думаю, це дуже важливо усвідомлено думати про це в усьому, що ти робиш. Чи це новий проєкт, який ти запускаєш, чи період, який потребує зусиль Наприклад, я відчув шалений стрес, намагаючись втілити креативну ідею в життя, тому що не заклав достатньо запасу. Чому ідея нового проєкту не має бути приємною? Чому я дозволив їй перетворитися на щось надзвичайно стресове? Я не усвідомлював, скільки всього невідомо. Чому я не враховую цей запас у фінансах, коли приймаю важливі рішення? Цей додатковий запас, на мою думку, може зіграти величезну роль у тому, чи буде щось приємне чи навпаки, жахливе, стресове. По перше, ця ідея вдарила мене, коли я читав книжку Психологія грошей. Де йшлося про те, що, хоча існує багато порад щодо правильного інвестування, вони часто не враховують емоційний бік нашої людської природи. Що станеться криза, ти, ймовірно, не зможеш інвестувати в тому ж ритмі, що і раніше, і насправді є велика цінність у тому, щоб мати буфер, запас на випадок, якщо щось піде не так. Бо коли щось зламається і у тебе немає запасу, усе досягнуте може обнулитися. І навіть якщо це не найефективніший спосіб інвестування, наявність буфера допоможе тобі дотриматися курсу в довгостроковій перспективі. І я думаю, що це важливо не лише в інвестуваннях, а в залі у всьому у будь-якому творчому проєкті, який я запускаю, чому я житті загалом я закладаю набагато більше запасу зараз ніж колись. Я хочу навчитися приймати щось, що може піти не так, або що не спрацює. Наприклад, зараз йде дощ, це нормально. це життя. а не привід панікувати і втишати радість від того, над чим я працюю. я хочу мати інший підхід. І іноді саме ці додаткові 20% запасу можуть усе змінити. Частіше формулювання цієї ідеї походить Морті, якого якось питали про секрет щасливої задоволеного життя. І він відповів: Хочеш знати мій секрет? Мені байдуже, що трапиться. Я не такий просвітлений, як решта Мурті, тож моє рішення просто залишати трохи запас. Це моя спроба досягти цього стану. Пам'ятати, що я емоційна істота, здатна на нетерплячість, здатна ставитись до себе як до машини. Хоча я не машина. Ось три запитання, які ти можеш собі поставити, що можливо допоможуть трохи. Як ти можеш дати собі запас на помилки, коли берешся за щось нове, щоб краще забезпечити довгостроковий успіх? Це залежить від масштабу того, за що ти берешся. Наприклад, коли купуєш будинок, моя мама казала мені подвоїти бюджет на всі несподіванки. Я сміявся тоді. Думав, що 100% запасу хватить, але вона просто говорила з досвіду. Друге, Чому я відчуваю потребу закінчити те, що роблю якомога швидше. Моя відповідь така: я часто відчував, що дію або поспішає. відчував тиск досягти більшого до певного віку. Це походило від потреби схвалення і підтвердження. Страх був рушієм багатьох моїх дій, і це може бути руйнівним. Третє, як я можу приймати речі, навіть якщо вони йдуть не так, як я хочу. Це питання, на яке я постійно намагаюся знайти відповідь, і воно справді змінює все. Навіть просто думати про ці речі конкретно і приймати, що життя ніколи не йде за планом, здається вже кроком у правильному напрямку. Окей, зараз до посилився, тож на цій ноті дякую, що послухали цю коротку розповідь.